Ще раз прийміть наші вітання, любі слухачі. В ефірі інтерактивна програма «Полудень» разом з Людмилою Коваль
і Раїсою Токар.
І сьогодні ми говоримо про таке. Понад 6 тисяч жителів області захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції за перший тиждень епідемічного сезону, а це 40-й тиждень року. Про це повідомили у Головному управлінні Держпродспоживслужби України у Хмельницькій області.
Чи є в цій ситуації особливі причини та які заходи профілактики? Про це ми сьогодні говоримо разом з нашою гостею, а у нас в гостях Тетяна Грицькова, начальник відділу санепіднагляду та організації розслідування спалахів управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби України у Хмельницькій області. Пані Тетяна, доброго дня.
Доброго дня.
А я хочу зауважити наших слухачів, що ми працюємо з пані Тетяною наживо у студії. Телефон 61 90 70, 61 90 70.
Також нас можна побачити на YouTube-каналі. Відеотрансляцію нам забезпечує Володимир Мудрик. І, пані Тетяна, перше питання. Чи є в нинішній цьогорічній ситуації особливі причини на таку кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції?
В цьому році, звичайно ж, трішки ситуація з захворюваністю змінилася. Чому? Тому що, як ми знаємо, і коронавірусна інфекція, і гострі респіраторно-вірусні інфекції, і грип – це все група інфекцій, які відносяться до респіраторних. А тому вони так називаються, тому що в них є спільні ознаки по захворюванні. Це і нежить, це і висока температура, це і біль, і кашель, ну, набагато, багато дуже різноманітних ознак, симптомів.
Симптомів.
Так. Тому вони спільні. І, звичайно ж, розрізнити початок захворювання, це, ну, кожна людина думає, ну, зараз у нас наразі актуальним є коронавірусна інфекція, всі зразу переживають, що це, щоб це не була це. Можливо, тому люди швидше почали на сьогоднішній день звертатися за медичною допомогою до лікарів. Тому дещо збільшилась кількість реєстрації захворівших. Проте, після звернення до лікаря, лікар проводить ідентифікацію, він визначається, які симптоми, опитує хворого і до чого віднести те чи інше захворювання, вирішує вже безпосередньо. Але близько 6 тисяч хворих на початку епідсезону, тим паче, що епідсезон розпочинається, це другий місяць, вже починається осені, це досить холодна пора року вже, це невелика цифра, тому що цей рівень захворюваності є на 25-30% нижче епідемічного порогу. А епідемічний поріг, ми знаємо, що це той рівень захворюваності, який характеризує вже епідемію чи ускладнення ситуації.
А порівнянні з минулим роком?
Не набагато.
На такому рівні.
Да, ми йдемо на середньому рівні і, до речі, так іде в цілому вся Україна. За цей перший тиждень епідсезону в усій Україні не зареєстровано циркуляцію вірусу грипу. То так, що всі випадки захворювання – це гострі респіраторно-вірусні інфекції.
Це, знаєте, для того, щоб в людей трішечки зникла паніка. Тому що люди зараз, крім того, що налаштовані, і ви, кажуть, розвіюєте міф, що люди, все-таки те, наскільки людина перебуває в гарному, позитивному настрої, це і взагалі впливає на перебіг тої самої захворюваності.
Так, звичайно.
Так, пані Людо, пані Тетяно і Людо, до речі, вчора наша гостя відзначила свій професійний день, День працівників Державної санітарно-епідеміологічної служби України.
Так.
І хочемо в процесі нашої розмови, звичайно, зауважити, адже це не можна не згадати, що скажете.
Так.
Так. Дякую вам за привітання. Та я так само хочу, користуючись нагодою, ще раз хочу привітати наших колег. На жаль, ми маємо останні роки, нас дещо розпорошили по різних закладах, але всіх працівників теперішніх лабораторного центру, Держпродспоживслужби, центрів громадського здоров'я, які мали нагоду працювати в Держсанепідслужбі, я вітаю, бажаю здоров'я в першу чергу і всіх-всіх гараздів.
Головне, щоб рівень захворюваності на різноманітні хвороби в даний час не такий був, якби зашкалював, все-таки тримався свого властивого рівня от на цю пору.
Сезонного рівня, так званого сезонного рівня, так.
Так, так.
А ось ми знову повернемось до нашої теми, ми відволіклись трішки.
Угу.
Як ці хвороби, мається на увазі і ГРВІ, і ось COVID-19, можуть бути пов'язані між собою, адже симптоми схожі. Можуть, і мала я на увазі, якби мутуватись,
Ні, вони не мутуються. Це хвороби, збудниками яких є різні мікроорганізми, тобто віруси. Наприклад, вірус грипу, він є трьох типів – А, Б і С. Респіраторно-вірусні інфекції – це є парагрип, аденовірус, респіраторно-синцитіальний вірус, то зовсім інша група. І COVID-19 – це так само, це коронавірус, це взагалі інша група вірусів.
але симптоми схожі.
Вони схожі, тому що це респіраторна група вірусів. Але ж дивіться, якщо взяти до прикладу респіраторно-вірусні захворювання, початок хвороби не такий яркий. Температура тіла піднімається 37,2, ну максимум до 38 градусів. Характерним є нежить і така от, ну, виражена нежить, характерним є біль в горлі.
Угу.
Якщо ми беремо грип, просто грип, то це буде чітке, різке захворювання. Людина може навіть сказати, коли їй стало зле до години. Це буде головний біль, це буде ломота в тілі, це буде дуже висока температура вище 38 градусів, суглоби ломить.
Кашель з'являється, можливе, ну, це рідко-рідко, але може бути блювота. Якщо ми беремо COVID-19, ми всі знаємо, що основними чинниками тут ідуть втрата аносмія, людина не відчуває запаху, смаку, висока температура так само, і слабість буде, і, ну, тобто людина, задишка, дуже сильна задишка і сухий кашель.
Запаху
Тобто, да, вони схожі, але все ж таки, якщо людина слідкує за своїм станом здоров'я, вона може віддиференціювати все ж таки, які в неї більше тих чи інших симптомів і ознак.
симптомів.
Так. І вже звернувшись, як я вже казала, за медичну допомогою, вона цим допоможе лікарю швидше все-таки націлити, на яку більше хворобу звернути увагу і на що, які призначити медичні препарати, щоб якісне і ефективніше було лікування.
Тобто ви ще раз підтверджуєте, тому що інтернет кишить інформація, люди завжди переймаються станом свого здоров'я, що мутації не вона виключена у цьому випадку.
Так. Мутація може бути самого вірусу того чи іншого в межах свого вірусу. Тобто він може бути, ну от, наприклад, як ми знаємо, вернемось до вірусів грипу. Є вірус грипу А, H1N1, H2N2, H3N3, може вірус грипу Б, там Гонконг, там Вашингтон. Тобто, оце, тобто, але він є вірус грипу Б. Так само і тут, він є вірус коронавірус. Тобто він не буде, якщо він сьогодні коронавірус, завтра він не буде стане вірусом грипу Б, чи вірусом грипу, чи ще чимось. Тобто це їхні тільки от ячейка.
Він якщо мутує, то в своїм оці або послабшує.
Свої, так. Так. Або сильніший стає, або слабкіший, послабшується, або якісь інші ознаки в нього, але він не перейде з коронавірусу в вірус грипу.
А ми говоримо про коронавірус, а чи не назвете нам якісь цифри на сьогодні?
Дякуємо за таке чітке розмежування.
Ну, на сьогоднішній день ми по області маємо вже близько 10, на жаль, 10 тисяч випадків захворівших за весь період.
З 12 березня.
Так. За минулу добу ми маємо 226 підтверджених випадків захворівших. Да, це дійсно складно, дуже важке навантаження на лікувальну мережу, на стаціонари, тому що все ж таки, бачите, ми то, що планувалося на початку епідсезону, воно у нас оминуло, а ми зараз входимо, то, що ми всі бачили і відчували на початок епідемії в інших країнах. От, і завантаженість досить велика, в нас же ж іде більше 50%, ну, майже 50% завантаженість ліжок у стаціонарах.
А скільки ваш центр лабораторний за день приймає отаких аналізів?
Ну, на жаль. Ну, це, в принципі, наш лабораторний центр, він обласний, в цілому працює по області.
Приблизно. Так, це я. Ну, ніби ви в вашій структурі, я мала на увазі.
От, да. Ну, ні, він, давайте я добавлю вже, він не структура досить різна. Лабораторний центр – це є структура Міністерства охорони здоров'я. Тобто це, ну, давай, в охороні здоров'я це він є, тому вони десь, ну так, ми знаємо, вони опрацьовують до 800 зразків на добу.
І в вашій галузі, можливо, не так запитала. Так.
Вони практично, вірусологічна лабораторія, вони майже чуть, ну, можна сказати, що чуть ли не цілодобово працюють, тому що, ну, знаєте, є людський фактор, є можливість пропускної спроможності апаратури, тобто не все те, що ми хочемо швидко, щоб все було.
А скільки триває, щоб один оцей аналіз, яка тривалість його?
До 6 годин це якщо включається, ну, раніше було, зараз лабораторний центр максимально працює над тим, щоб пришвидшити процес пробопідготовки.
Опрацювати.
Там вже закуплене обладнання на автоматичну пробопідготовку, то, на що втрачалась людський фактор, і люди довше, ну, готували пробу до проведення дослідження. І якщо ну, все буде добре і все, то набагато до декількох разів скорочується час на проведення пробопідготовки, буде швидше пропускна спроможність цього всього. І планується більше 1000 досліджень, так казав керівник лабораторного центру, що вони вже виходять на потужності більше тисячі за добу досліджень. Це їхня робота, так значить.
Робота, так.
Нагадаємо, що триває програма «Полудень», і сьогодні ми говоримо про таке. Понад 6 тисяч жителів області захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції за перший тиждень епідемічного сезону, а це 40-й тиждень року. Про це повідомили у Головному управлінні Держпродспоживслужби України у Хмельницькій області. Чи є в цій ситуації особливі причини та які заходи профілактики? Про це ми говоримо. У нас в гостях Тетяна Грицькова, начальник відділу санепіднагляду та організації розслідування спалахів управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби України у Хмельницькій області.
І ми працюємо в нашій студії наживо. Телефон 61 90 70, 61 90 70.
Ну і наступне, пані Тетяно, питання: як можна уникнути хвороб на грип і ГРВІ в осінню пору? Яких дотримуватись потрібно правил?
Що я хочу сказати? Ну, правил фактично потрібно дотримуватись тих самих же ж однозначно, яких ми дотримуємось останні півроку, проживаючи в епідемії коронавірусної інфекції. Ну, завжди було так, розділялися засоби профілактики, вони називалися специфічна профілактика і неспецифічна профілактика. Ну, специфічна профілактика стосувалась фактично грипу, чітко грипу, це щеплення проти грипу. Щорічно проводились на початку епідсезону щеплення проти грипу. А неспецифічна профілактика – це фактично постійне тренування свого організму і підготовка організму в літній період до осінньо-зимового сезону, будемо так казати. Це, звичайно, загартовування організму, це, звичайно, піші прогулки, свіже повітря. Завжди казали, треба протягом літа накопичити організм вітамінами. Тобто, що це значить? Вживання сезонних овочів, фруктів. Потрібно виключити максимально, якщо, ну, при можливості, це різних хімічних речовин, різних, не бажано вживати в цей період синтетичних вітамінів, ну, полівітамінів, оцих мікроелементів. Не потрібно свій організм забруднювати, будемо так казати. Достатньо зараз повноцінно. Ми пройшли сезон ягід, чорна смородина, малина. Це все повинно бути от натуральні овочі і фрукти, це іменно кладезь вітамінів. Звичайно, актуальним дуже є це то, щоб людина висипалася і уникала будь-яких перевтом, тому що перевтомлений організм, він більше схильний до будь-яких захворювань. Повноцінне харчування – це обов'язкове введення в режим харчування і м'яса, і риби, і молочних продуктів, тобто повноцінне в усіх видах. Ну і, звичайно, всі заходи з профілактики, які ми проводимо щоденно. Це провітрювання, достатнє провітрювання приміщень, достатнє волога прибирання. Обов'язково, ну вже, мабуть, я не знаю, хто ще не говорив, соціальна дистанція. Звичайно, соціальна дистанція, як сьогодні показує приклад, це є одним із головних чинників попередження будь-якої респіраторно-вірусної інфекції, якої ми не візьмемо. Але так само уникати будь-яких дуже великих скупчень населення, постаратися менше відвідувати дні народження, якісь
Такі масові.
масові гуляння ці, масові проведення, ну, старатись обмежити участь в цих заходах, а особливо звернути увагу на обмеження участі в цих заходах дітей.
Тому що якби діти, вони легше переносять всі захворювання, але дитина в легкої ступені захворювання, вона може ж бути джерелом інфекції для всіх.
Принести додому для когось є схильний до інших хвороб, і
Так, а вдома є, так, є старші люди, є люди, які мають хронічні захворювання, серцево-судинні захворювання, ендокринні.
які важче будуть переносити, це дуже вплине.
Так. Да. І, ну, звичайно, прийшовши з вулиці, обов'язково мити руки з милом. Забруднилися руки, обов'язково руки з милом мити. Да, якщо немає можливості помити руки, тоді, звичайно, антисептик, це да. Це ну, якби рятівний круг для того, щоб ми, ну, щоб убезпечити організм від потрапляння мікроорганізмів патогенних до організму людини. Тому що, да, не треба торкатися очей, обличчя. Цим, ну, ми проїхали в транспорті, поручні забруднені. Якщо це все на обличчя, це все ми попало, тому що вірус, він же ж він такий дрібний-дрібний, що він не тільки буде з вдихом повітря проникати в організм, а й через слизові.
Так, він залягає на поверхнях, і тоді при його торкаєшся, він як пиль, як пилюка, так ніби воно все піднімається.
Так, да. Да, ти його піднімаєш якби догори. Так, да, да.
Пані Тетяна, є люди, які дуже активний спосіб життя ведуть, виснажливий, я би сказала, тому що працюють ненормовані робочі дні. Можливо, є якісь такі комплексні вітаміни, так, які можуть все ж таки вберегти наш організм, підсилити. От є, що, от, наприклад, лікарі додатково саме для такої категорії.
Такі, ви знаєте, такі, ну, саме хімічні будь-які синтетичні вітаміни, для того, щоб їх навіть прийняти курсом, тому що вони всі приймаються курсами, не так хочу сьогодні, хочу завтра.
Угу.
Їх всіх все рівно потрібно звернутися до лікаря, щоб він призначив.
Це індивідуально, так?
Обов'язково індивідуально, тому що одна справа вітамін С, він так само є в овочах, фруктах, його багато, ми з ним стикаємося. А в таблетованих видах там досить широкий спектр. Там і вітаміни А, і вітаміни Д, і група Б вітамінів. Є люди, які навіть можуть не знати, що в нього є якісь алергічні реакції на той чи інший вітамін. Він буде вважати, що він приймає собі ліки для того, щоб підвищити імунну від організму до гострих респіраторних інфекцій. А насправді він собі погіршення зробить, тому що від одної пігулки його не може й не виникнути алергічної реакції. Але якщо він їх прийме там 10-15 днів, Це може бути. А може таке бути, що і від одної пігулки стане зле. А це може бути навіть до анафілактичного шоку, коли швидка, а зараз, тим паче, знов звертаємо, що на сьогоднішній день швидка допомога, вона і так перенасичена всіми дзвінками, для чого ще самостійно додати чогось не потрібно.
Проблем.
Тому будь-які хімічні, медичні засоби, це все повинен лікар призначити.
Аби не було перенасичення.
Ну, є ще такі природні антибіотики, як часник, цибуля, оце.
Ну, чесно, звичайно, ну це таке, да, це кожна людина знає, що це можна вживати.
Так, пані Тетяно, а чим можна ще підсилити організм, аби він не був таким уразливим до сезонних хвороб? Я взагалі вже кажу, там і до осінніх, і до весняних, і до зимових.
Ну, це, мабуть, ми маємо на увазі ну, мову про те, що ну, вже не один рік ми маємо розмову про те, що досить добре спрацьовує це профілактика специфічна грипу, безпосередньо грипу, це щеплення проти грипу. І, да, на жаль, щеплення проти грипу – це не є обов'язковим щепленням, яке включене в календар профілактичних щеплень. Тому що якби воно було включене в календар, то вакцина би для його проведення закуплялась би за рахунок держави. А так, на жаль, це є рекомендованим щепленням. От, і, да, це людина, яка отримала це щеплення, вона, звичайно, має набагато менший ризик захворіти на захворювання. І що саме ну, головне, вона не взагалі, ну, не можна так сказати, що вона взагалі не захворіє. Але якщо навіть вона і матиме захворювання, то воно буде набагато легший перебіг мати, і це дасть можливість попередити і його госпіталізацію цієї людини, і летальні наслідки, тому що все ж таки летальні випадки після грипу ми так само реєстрували завжди, кожний рік було. Да, це не така кількість, як від ковіду, але ж все рівно грип дає ускладнення в вигляді тої ж пневмонії вірусної, і вона так само важкий має перебіг. Тому щеплення безпосередньо від грипу, воно попереджує виникнення таких от негативних наслідків. І що ще хочу на рахунок щеплення сказати, що в склад вакцини цієї від грипу, вона щорічно міняється. Тому, по-перше, в неї термін дії, ну, це рік. По-друге, то, що видовий склад, він завжди Всесвітньою організацією охорони здоров'я підбирається відповідно до планування циркуляції тих чи інших штамів вірусів. І відповідно до цього вноситься в склад вакцини. І тому вакцина зараз на сьогоднішній день є або трьохкомпонентна, або чотирьохкомпонентна. Так як ВОЗ планує, ну, що в нас може бути до 4 вірусів циркулювати, то є і вакцина чотирьохкомпонентна, яка безпосередньо попереджує от від цих 4 вірусів.
Цікаве таке Запитання, ви нагадали про щеплення грипу, а якщо щеплення пройшло на грип, то не лише там на грип може не захворіти і може в легшій формі, а чи це спрацює відносно ковіду?
Ні, поки що вакцини проти ковіду немає.
Немає. А я маю на увазі щеплення самого грипу, чи зменшить перебіг,
Але, ви знаєте, ага.
Ризики.
Ні.
ризик?
Тут, ви знаєте, що тут саме основне? Що захворювання на ковід, якщо людина, наприклад, хвора на ковід, це не означає, що вона не може захворіти ще й на грип, чи ще й на гострі респіраторні. Тобто це не так, якщо от я перехворів на це, то більше рештою я не буду хворіти хворобою. Ні. То чому ж і звертається дуже увага серйозна на тих осіб, які перехворіли на ковід, що це люди, які ще більше повинні берегтися на сьогоднішній день, чим решта людей, які навіть не хворіли, тому що в них дуже ослаблений організм, і вони можуть після ковіда захворіти і на грип, і на будь-яке гостре респіраторне вірусне захворювання. Тому, на жаль, було би добре, якби в одній дозі вакцини ми отримали і ковід, і грип, і ще би якийсь аденовірус чи парагрип. Ну, на жаль, ні. Грип є проти грипу. Ну, але все рівно, як не крути, все рівно ж організм, який має антитіла, він отримав вакцину, він почав виробляти антитіла, тобто все рівно імунітет в людини працює. Тобто він налаштований на те, щоб при попаданні чужорідних збудників працювати. Тому це досить є якийсь позитив і в тому, і в тому.
Скажіть, а вакцина проти грипу, вона всім бажана? Чи є протипоказання, яка категорія, наприклад, пацієнтів не може скористатись ось такою можливістю убезпечити себе? Є там?
Так, ви знаєте, фактично вакцина проти грипу, вона не, ну, в неї дуже мало протипоказань.
Угу.
Що основне, вона, ну, єдине, ну, діткам її не роблять, манюсічки, це до півроку. Після півроку вакцину вже можна, ну, залежно, це треба дивитись інструкцію до вакцини, там чітко прописані рекомендації.
Угу.
Але якщо брати групи ризику, то навіть людей з цими хронічними захворюваннями це одна з основних груп ризику, яких потрібно проводити щеплення. Основні це медичні працівники, вагітні особи. Вагітним пропонується робити щеплення, тому що сам грип, якщо вагітна захворіє на грип, то він буде мати набагато важчі наслідки для дитинки особливо, чим саме щеплення. Літні люди, знову ж, та ж сама група ризику. Хронічні всі захворювання, це люди з хронічними захворюваннями, це так само група ризику, яка навпаки повинна отримати це щеплення.
А не відмовлятися.
Зрозуміло. Пані Тетяна, що ви рекомендуєте і порадите нашій слухацькій аудиторії, тому що, як відомо, дивимося по статистиці, на жаль, вона не дуже втішна, аби вони і в настрої перебували позитивному, і кажуть, до таких людей менше чіпляється всяких хвороб. Ну і ваші рекомендації як
Так.
І поради, так, побажання.
фахівця. Так.
Ну, поради, я хочу вам сказати, особисто підтримую всі поради, які впроваджує наші рекомендації центральні, будемо так казати, постанови Кабінету міністрів, постанови Головного державного санітарного лікаря. Це не просто написані на папері слова. Це все пройшло вже, ну, можемо так казати, потом і кров'ю багатьох і багатьох людей. Ці всі рекомендації, вони прописані, виходячи з досвіду і країн інших, і наших, і з досвіду професорів і науковців, які працюють безпосередньо в науці і працювали завжди в вірусології. Тому перше, то, що ми казали, дотримуватись соціальної дистанції, дотримуватись етикету кашлю. Основне саме, щоб наші люди, якщо ти захворів будь-чим, посидь вдома, звернись до лікаря навіть хоча б за телефоном. Не виходь між люди, нехай всі решта людей не отримають так само, можливо, для них це буде досить таке серйозне захворювання, чим для цієї людини. Звичайно, да, дуже позитивним, що потрібно не впадати в відчай, якщо ти навіть захворів. Позитив, да, це нам легко говорити, всі кажуть, легко це сказати, важко це зробити, але ж все рівно потрібно не замикатися в собі, потрібно все рівно контакт виходити, мається на увазі телефонний зв'язок по комп'ютеру. Зараз можливостей для зв'язку набагато більше. Звичайно, старатися, ну, знову ж, уникати тих масових, да, тут повеселився, настрій піднявся, але ж ти не знаєш, що ще де було. Ну і, звичайно, використання засобів індивідуального захисту та наша маска, потрібна вона, багато є таких роздумів, а можливо вона не потрібна. Вона не потрібна, якщо її носити неправильно. Якщо її носити неправильно, да, дійсно, ми їдемо в транспорті, ми бачимо, вона вже з голубого кольору стала чорно-голубого, блакитного кольору, вона вже стала з бахромою просто-напросто від того, що вона вже так вона треться. Вона з білого кольору стала так само сіро-чорного. Це не тому, що нам якась компанія хоче виграти, ну, збагатитися, як то кажуть.
Просто, якщо визначено, що маска має носитися 2 години, максимум 3, або волога, коли вона є, вона має змінюватись, вона повинна змінюватись. Тому це все потрібно робити, і ми тоді набагато швидше подолаємо всі ці негаразди і з ковідом, і з гострими респіраторними захворюваннями. І будемо всі здорові, будемо веселитися.
І наповну будемо відчувати життя.
Однозначно, однозначно.
Дякуємо, пані Тетяно.
Будь ласка.
Нагадаємо, що тривала програма «Полудень», і сьогодні ми говорили про таке: понад 6 тисяч жителів області захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції за перший тиждень епідемічного сезону, а це 40-й тиждень року. Про це повідомили у Головному управлінні Держпродспоживслужби України у Хмельницькій області. Чи є в цій ситуації особливі причини та які заходи профілактики? Про це ми говорили сьогодні у нас в гостях Тетяна Грицькова, начальник відділу санепіднагляду та організації розслідування спалахів управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби України у Хмельницькій області. Бажаємо всім міцного здоров'я, також і вам, пані Тетяна.
Дякую.
Тетяно, так, і ще раз вас з святом і ваших
Дякуємо, що ви завітали. Так.
Дякую.
колег.
Ну, а проанонсуємо наших колег, очікуйте їх вже о 17:10, адже о цій порі буде пряме включення наших колег.
Дякую.
Ну, а усім до завтра, до наступного дня.
В студії працювали Людмила Коваль.
І Раїса Токар. На все добре.
На українському радіо Поділля Центр програма «Полудень». Українське радіо Поділля Центр.
Путівник краєзнавця. Старовинний Кам'янець-Подільський після війни українська реставраторка і науковиця Євгенія Пламеницька застала.